Ініціатива молоді розмалювати, щоб було гарне місто, в наш національний прапор. Ми побачили по комп'ютеру, по сайту, і відразу будівельники приєднались усі, чим можемо, тим допоможемо. Як ви бачите самі, і молодь виходить, і дітей ще менших батьки приводять, і взагалі всі, хто може, то всі приєднуються. Треба це місто робити прекрасним і сонячним, і яскравим. Тим більше, що це все в наших руках. А можемо розмазувати сотнями тисяч грошей просто так, аби розмазувати і при цьому всьому казати, що ми щось зробили. Відповідно, долучайтесь всі, бо це буде продовжуватися і сьогодні, і в інші дні, де буде сонце, де буде бажання, приходьте і малюйте.
Ну, я навіть не знаю, що могли спонукати. Тобто патріотичне почуття подобається так, нам на цьому бунті. Тому дивилися, дуже, дуже чекали вже, поки будемо красити все, тому що ця погода не дозволяла це зробити раніше. Так.
Україна єдина, її не можна розділяти на схід і захід, тому ми фарбуємо саме міст, показуємо, що люди приходять, об'єднуються, це школярі, це молодь, це просто патріоти. Звичайні перехожі до нас долучаються до фарбування, до збору коштів, студенти, будь-хто. Все-таки наша країна, ми самі робимо своє місто яскравим, патріотичним.
Я в гостях тут.
Да, а откуда вы?
Ну, с Ковеля, а так у меня в Мариуполе родственники тоже. А тоже хочу вот за Украину <laughs> покрасить флаг. За Украину, вільна Україна.
Слава Україні!